Я дуже тривожусь, я взагалі супер тривожна людина, чесно, максимально. Я недавно вичитала, що щоб не тривожитись, потрібно знайти десять речей, які можна понюхати. Я ходила в себе по квартирі, шукала десять речей, які можна понюхати, і знайшла, де нассав кіт. Що, якщо чесно, дуже дивує, коли в тебе нема кота. Виявилось, сплю я теж тривожно трохи. Ладно, є в мене кіт, це прикол, ви що? А ще від тривожності, знаєте, допомагає розслаблюючий душ. Оцей жіночий розслаблюючий душ в стоградусному кипятку. Просто де ти такий, оу, я більше не відчуваю тривоги. Оу, я більше нічого не відчуваю. <laughs> Все супер. Але, знаєте, я орендую смарт-квартиру, і в ній смарт-бойлер. Смарт-бойлер – це бойлер об'ємом приблизно чашка капучино. Ну, такий. І мені цього кипятка вистачає приблизно на три хвилини. Потім починається холодна вода, я ловлю панічку, починаю плакати в холодній воді. А по плану було плакати в гарячій воді. Нічого не можна спланувати, жах. Ще я недавно підстриглась, це у нас в коміків сімейне, якщо що. Ми не вміємо нормально настраювати своє особисте життя і стригтись. Це два такі. Коротше, я невдало підстриглась і мені не сподобалось. Ви можете сказати, та нормально, Настя. Дякую, що ви такі, типа, ні, Настя. Ні-ні-ні, ні. А, але спереді інколи це схоже на каре. Ззаді завжди це схоже ніби на те, що я сплю на газонокосілці. Да? Так. І я не сказала, я не сказала перукарю, що мені не сподобалось, тому що, розумієте, для цього треба впевненість в собі, в мене її не вистачає. Я думаю, якщо б в кінці він би мені отак з усієї дурі по лиці отак, я б така супер. Я так і хотіла, чесно. У мене не вистачає впевненості в собі, тому що важко бути впевненим, коли ти заходиш в додаток Київстар, а в тебе там тариф називається «Твій максимум». І це не найдорожчий тариф в Київстарі. Чисто вхідні виклики, на, розбирайся. Взагалі не планувалася ця стрижка такою, і я почала гуглити, і як же вона правильно називається. В гуглі мені показало стрижка боб на ножки для женщин сорок-п'ятдесят лет. Кайф. Ви скажете, чому не державною?
Просто коли гуглиш українською щось таке, ноут заради вашої безпеки взривається. Ладно, ви думаєте, ти прибідняєшся, да, трошки. Цей прикол був написаний чотири місяці тому. <laughs> І до цього я думала, знаєте, час біжить. Потім ти стрижешся отак, і час зупиняється назавжди. Я, знаєте, я ніколи перша не знайомлюсь на вулицях. Та це моя принципова позиція, тому що в мене поганий зір, і я нікого не бачу. <laughs> Зазвичай я бачу, що мені сподобався хтось, коли він уже, його вже немає, все, він вже пройшов. А в нас в країні заборонено вертатись, ви знаєте, це до біди, це не можна так. М-м. І я тільки знаю, коли мені хлопець точно не подобається, я це бачу здалеку, коли він іде кудись отак от. Там, чесно, похуй, куди він іде і як ця ай ті-контора називається. Я хотіла щось з цим зробити, чесно, і думала, все, куплю собі одноденні лінзи. Одноденні лінзи куплю, буду всіх бачити. Вирішила, що можу собі це фінансово дозволити. Замовляю на сайті тридцять лінз на тридцять днів, тридцять штук на місяць, нічого не може піти не так. І тут вони приходять, і виявляється, що я нахуй не циклоп, прикиньте. А, дуже, дуже розчаровує таке. І тепер виходить вісімдесят гривень пара лінз. Кожен ранок треба думати, наскільки я хочу бачити цей день. Взагалі. От як я дізналась, що в мене депресія. Місяць закінчився, лінзи, от вони, от всі, всі на місці, всі в шкафчику. <laughs> О, таке, о, дайте мені гроші. <laughs> Не треба мені машини. О. <laughs> Але, знаєте, щоб знайомитись з хлопцями, в принципі, в принципі, достатньо однієї лінзи. Це навіть краще, народ. Вдіваєш одну лінзу, жодний, це я так живу. <laughs> Але якщо хочеш якогось плюс-мінус нормального, одну бажано вдіти. Да. А, одягаєш одну лінзу, погляд стає супер загадковий. Хлопці такі, блін, вона мене так слухала. Просто капець. Якщо не подобається так, завжди можна вдівати одну лінзу, інше око просто прищурювати. Флірт. <laughs> Просто флірт. Але ну, зі мною, зі мною часто знайомляться на вулицях. Є тільки одна проблема – тільки на Хрещатику.
І ще нічого хорошого не виходило з того, коли з тобою знайомляться на Хрещатику. Просто я зазвичай уникаю вже всіх людей, але якось до мене заговорили на англійській, і я така, цей день настав. <laughs> Я щось з ним говорю, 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 говорю. І тут цей чувак мені каже: Він, він тут сьогодні, якщо що. І цей чувак такий, але англійська ваша могла б бути кращою. І дає мені флаєр з курсами англійської мови. Добре, що він працює на курси англійської мови. Тому що я вже бачу, якби я йшла по Хрещатику, мене б ззаді просто пирнули ножом. І я б така... І він такий, курси самооборони, Хрещатик двадцять вісім. Тому, знаєте, у кожної поважаючої себе жінки, дівчини є отмазка на то, коли з нею знайомляться на вулиці. І найлегше це сказати, що ти вже давним-давно зустрічаєшся з хлопцем, вже шостий рік, ви щасливі, у вас любов. У мене там цілий роман в голові про те, які в нас щасливі, ахуєнні відносини з цим видуманим чуваком. І якось зі мною так знайомиться чувак, я йому це кажу. І він такий, шість років, шість років зустрічаєтесь. І він, і він не робить пропозицію. Я до цього не була готова. Я така, блін, та війна в країні. Та він збирається. А сама всередині вже злюсь, думаю, блін, ну мудак, звісно. Капець. Думаю, прийду додому, все, ніякого сексу сьогодні. Приходжу в пусту квартиру, така, а, ну да, ніякого сексу сьогодні, дійсно. Ще в мене мучають головні болі дуже сильно, тому що я сплю неправильно. Тому що, як виявилось, треба спати на спині, а я сплю з чоловіками. Це... Угу, да. Да. Але насправді я просто сплю в позі цієї тряпки, яку вижали і їбали розтріпувати. Просто от вона, от це я в такій позі сплю. Я, це, це жахливо, тому що е, спати, спати в калачику, розумієте, це поза для мрійників. Коли я так засинаю, я думаю, що завтра буде прекрасний день. Коли я намагаюся заснути на спині, я через дві хвилини починаю думати про смерть. Просто, якщо ще тривога, якщо ще тривога, то просто коли я сплю на бочку, я думаю, ну, ця ракета точно не в мене. Коли я на спині, я вже така, ну давай, давай. <laughs> Ну я ж знаю, ну це ж по-любому сюди. Ще я думаю, мені особисто треба спати на спині, щоб Бог не бачив мою стрижку ззаді.
Так має бути, да. А я ще люблю їздити в поїздах, насправді. Люблю, але не люблю попадати в купе з цими жіночками середнього віку, тому що в кожної такої жіночки є дочка дуже схожа на мене. Кожна дочка. От. І вони хочуть зі мною говорити всю дорогу, а я ні. Я не хочу. Я із тих людей, які люблять сісти в поїзд і мовчати всю дорогу. Тому я люблю їздити, знаєте, з однолітками. Там взагалі там, там вісімнадцять годин в поїзді, вісімнадцять годин тишини. Просто. Це прикольно, але інколи, знаєте, інколи було би й доречно щось сказати, але ви так довго мовчите, що ти вже не впевнений, що ти знаєш, як говорити слова. Просто, якщо зараз щось станеться з поїздом, ви просто мовчки такі. Я не знаю. Жахливо, да. І просто, е, розумієте, ну, важко з цим, тому що якось я їхала в поїзді з дівчинкою, і ми мовчали дуже довго. Мовчим, мовчим, і тут вона якось повертається супер рандомно, супер внезапно до мене повертається, і така: вибачте, будь ласка, у вас немає зарядки на Android? І я така: вибачте, будь ласка, у мене немає зарядки на Android. Я думаю, вау, Настя, <laughs> геній комунікації. Скільки слів тобі дали, стільки вернула. І ще, знаєте, в дитинстві, в дитинстві мій тато подарив мені диск з мультиком «Шрек два». Що я вважаю просто прекрасний подарунок, якщо не враховувати той факт, що я не бачила «Шрек один». А ви не уявляєте, як дивно дивитись «Шрек два» без предісторії. Там просто якісь два людожера поженились, поїхали до її батьків, не людожерів. Там всі в шокі. Її хрещена хоче вбити її чоловіка. І ще з ними осел. Отакий сюжет. Супер. І я думаю, це поламало трохи мою психіку якусь просто. Після мене все, що знімає, після того все, що знімає Лінч, для мене просто очевидно, понятно. І я все розібралась. Все супер, я зразу бачу фінал. Я думаю, воно на мене повпливало, тому що після цього, коли мені подобається якийсь хлопець, і я показую подрузі фотку з ним, і вона така: о, господи, Боже. І я така: чекай, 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 він прикольний, чекай. Я тобі зараз покажу відео, як він надуває жабу. І потім, знаєте, потім я спитала у свого тата, чому друга частина, чому не перша? І він каже, це щоб ти знала, чим все закінчиться. Я, я думаю, блін, там, там ще дві-три частини після цього. І він такий, я не про мультик. <laughs> Дякую, народ, ви супер класні. У мене на цьому все.